Удари по землі морозять кров, але в серцях горить лише вогонь. Де війна? Де війна? Де війна?
Сергій займався цим ще коли АТО почалося. Тому в нашій організації, коли все почалося, він була ключова людина, тому що він хоча б розумів, що робить, коли робить, як себе поводити.
Ну, у Сергія кількасот. У Вадима, на жаль, це був перший виїзд, е, перший виїзд, тому що він е, служив в З С У і навіть е, під час реабілітації, пов'язаної з пораненням, він не зміг сидіти спокійно і запропонував свою допомогу. Мало того, що будемо продовжувати до кінця війни, ми створювали організацію з розсудом, що ми будемо активом селища і на майбутнє, бо ще багато чого буде попереду.